Практика на сонячне затемнення, ведуча Юлія Міхневич. Займіть зручну позицію стоячи. Ноги на ширині плечей. Вага тіла рівномірно розподілена на обидві ноги. Відчуйте стопами опору. Дихання спокійне і максимально глибоке. Зробіть кілька нахилів головою вперед і назад. Трошечки розминаємо шию, відпускаємо зажими і напруження. І ще кілька разів вперед і назад. І тепер кілька нахилів в сторони. В один бік. Повертаємо голову в першопочаткове положення і в інший бік. І теж повторіть так кілька разів. В один бік і в інший. Тепер максимально припідніміть плечі, потримайте так кілька секунд і потім ніби киньте їх, щоб вони вільно опустилися. Таким чином ми теж скидаємо напругу. І ще раз припідніміть плечі, затисніть по максимуму і відпустіть. І останній раз припіднімаємо плечі, напружуємо, тримаємо кілька секунд і відпускаємо. Тепер вся увага на тіло. Спробуйте відчути по тілу, де є те, що створює важкість. Нехай воно зараз проявиться в тілі. Тіло зараз наш помічник.
Спробуйте відчути, де є напруження, де є важкість. Якщо ви зможете відслідкувати, що саме є в напруженому місці, добре. Якщо не можете, це не має значення, тому що це можуть бути будь-які блоки, будь-які образи, будь-що, що не дає рухатися далі, те, що тягне назад в минуле, і те, що не відпускає. Прямо зараз дайте дозвіл на те, щоб ці блоки зійшли з тіла. Нехай вони ніби як сповзають по тілу через ноги і займають місце перед вами. Якщо є щось, що застрягло дуже глибоко, ви можете допомогти рухами через руки. Тобто ви своїми руками ніби як витягуєте дуже бережно, дуже спокійно і повільно ті блоки, які сидять глибоко і які не спускаються самостійно. Своїми ручками зараз допомагаєте і витягуєте з тих місць все, що створює тяжкість. І складаєте це перед собою. Ручками допомагаємо і складаємо перед собою. Хто може, спробуйте побачити, хто може, спробуйте відчути, або ж просто уявити, якого б розміру могла бути ця купа того всього зайвого, що ви зняли з себе. Це те, що не дає рухатися далі. Це те, що не дає відчувати гармонію, спокій і впевненість, що ви частина світу, що ви чітко з'єднані зі своїм вищим Я.
Зараз, дивлячись або відчуваючи цю купу, спробуйте <clears throat> попросити своїми словами вищі сили, щоб трансформували весь цей тягар в досвід і ресурс. Щоб воно не було просто тягарем, а щоб воно було досвідом і ресурсом. І подивіться, як воно трансформується, в що воно перетворюється. Чи воно перетворюється в якийсь предмет, який ви зможете взяти з собою? Чи воно перетворюється просто в енергію, яка припіднімається і готова знову зайти у вас, але вже в новій якості. Подивіться, як трансформується конкретно у вас. І коли ця купа буде трансформована, прийміть її в тому вигляді, в якому вона є. Якщо це річ, просто візьміть її в руки. Якщо це енергія, ви можете з вдихом втягнути її в себе і подивитися, куди в тілі вона вкладеться, вляжеться. Можливо, і предмет захочеться теж з вдихом присвоїти собі. Зробіть зараз те, що іде саме у вас. Відчуйте, де зайняло своє місце і як зараз реагує тіло. Пройдіться по тілу увагою і відзначте для себе, чи стало вам якось трохи легше. Чи знявся цей відчуття важкості і на фізичному рівні. Тепер повторіть, будь ласка, <clears throat> за мною наступні слова. Тут і зараз я заявляю про свою готовність до змін. Я прошу вищі сили давати знаки, зрозумілі для мене.
Я прошу вищі сили, щоб трансформації, які мають відбутися, відбувалися максимально м'яко і комфортно для мене. І вбудовувалися в мене і в мій рід в новій якості. Складіть руки перед собою в намасте, як при молитві. І скажіть: благо дарую і благо приймаю. На цьому наша практика закінчена. Дякую.